Даня, як ти думаєш, скільки у однієї людини може бути найкращих друзів?
Я не можу тобі сказати за інших людей. Я знаю людей, які знайшли собі одного єдиного друга в дитинстві десь в першому класі, і з тих пір це єдиний можливий найкращий друг. А є хтось, у кого поняття найкращого друга міняється з новими інтересами, з новим місцем роботи, з новим місцем життя, з купою інших різних обставин. Я не вірю от в цю історію про те, що найкращий друг може бути тільки один. Або їх там 3 штуки. Мені здається, найкращих друзів може бути купа.
Мені дуже подобається оця теза, що найкращі друзі можуть змінюватися з плином часу, зі змінами, які відбуваються в нашому житті. Я дуже часто чула тезу про те, що найкращі друзі зазвичай з дитинства. От це там твої шкільні друзі, іноді навіть там друзі дошкільного віку, там з двору або зі студентських років. Тобто це всі ті друзі, яких ми знаходимо до повної дорослості, якщо так можна сказати, тобто до 25 років. Але в моєму випадку дуже багатьох класних друзів я знайшла вже після своїх 25. І я би хотіла сьогодні трошки про це поговорити з тобою. Взагалі, чи це можна вважати дружбою, якщо ми не дружимо з пелюшок, умовно?
Друзі, привіт вам знову із нашого затишного, сповненого приємних, класних людей місця в редакції The Ukrainians Media, де ми говоримо про нагальне, але зовсім не обов'язково про робоче. Сьогодні говоримо про тему, яка нас із Вікою зачепила насправді якось дуже випадково. У фільмі Вуді Аллена «Енні Голл» була сцена, де головна героїня приходить до свого сусіда по кімнаті, до свого румейта і питається його, чи виглядає вона старою. І той спершу каже ні, потім передумує і каже так. На питання Енні, чи виглядає вона старша за 27 років, той відповідає негативно, а потім додає, що типу, почекай, насправді 27 – це дофіга років. І це я все до чого? До того, що нам із Вікою по 27, як ви чули в попередньому випадку до дня народження Віки ще трошечки, і ми не старі і виглядаємо добре, але ми щось почали думати про те, а що от буде через 3-4 роки взагалі, і насамперед про друзів, і про те, як їх знаходити, і звідки вони взагалі беруться, коли у тебе немає університету, чи школи, чи там дитсадка якогось, де ти тусиш із людьми по 100 годин на день і набираєшся з ними нескінченно якогось досвіду, який вас потім об'єднує і змушує говорити, що ви хороші або найкращі друзі. Отже, сьогодні ми говоримо про друзів у дорослому віці. Вік, хто у тебе останній твій друг?
Боже, це як питання про останнього коханця.
Тільки краще.
І, напевно, це наша колега з The Ukrainians Media. Боже, я зараз заспойлерю все, просто про що ми маємо тут говорити. Наша Дарина Тимків. За цей рік ми дуже здружилися, ми багато проводимо часу і поза роботою разом. Ми навіть разом ходили в спортзал якийсь період, але зараз трошки з цим важко, бо ми ліниві дубці. <laughs> Але загалом так, мені здається, що це людина, яку я можу назвати подругою, і яка останньою, напевно, з'явилася в ролі подруги в моєму житті.
А тобі важливо, аби твої друзі фізично з тобою були в одному просторі, в одному місці, аби ти могла їх бачити фізично часто?
Напевно, ще кілька років тому я би сказала ні, але зараз я скажу, що так. Я тут маю на увазі не фізичний простір в плані помацати, тобто в одній кімнаті перебувати в одному місці. Я скоріше...
Друзі, частіше мацайте своїх друзів.
<laughs> Це вже тема іншого подкасту.
<laughs>
Мені не йдеться про простір фізичний, тобто там кімнату, країну, місто, не знаю, а скоріше про спільний простір метафізичний, бо, наприклад, ми з тобою бачилися двічі. <laughs> Двічі ми з тобою бачилися, так?
Двічі бачилися, так.
От, але я тебе вважаю своїм другом, тому що дуже багато часу, хоч і онлайн, але ми проводимо разом. І в нас є оцей простір тем, ідей, не знаю, робочий простір, який ми з тобою разом розділяємо. І для мене це дуже важливо, тобто, щоб він зберігався, щоб він був чимось таким, на полі чого ми можемо зійтися і поговорити.
Тут я з тобою дуже погоджуюся, тому що для мене, насправді, я нещодавно для себе зрозумів, що я, звичайно, живу там в якомусь місті, в якійсь країні, але насправді я живу в інтернеті. І всі мої знайомства нові, всі мої друзі нові, всі мої хобі, всі мої якісь інтеракції з людьми там випадкові, вони набагато частіше відбуваються в інтернеті, ніж в реальному житті. І тому, насправді, мені здається, особливо зараз, абсолютно неважливо бути в якомусь спільному місці або місті фізичному, а от, як ти кажеш, бути в якомусь метафізичному просторі, і головне, аби там було що розділити. Це може бути хобі. В твоєму або в нашому випадку нам дуже пощастило, як ви могли чути в попередньому епізоді про десятиріччя The Ukrainians Media. The Ukrainians Media ми любимо дуже сильно, і тому нам тут по кайфу і працювати, і накидати, і накидуватися, і що завгодно іще. І нам є...
Одне на одного.
Угу. Нам є що розділити в робочому контексті так, аби це можна було потім перенести у персональні позаробочі стосунки, і від цього всі завжди виграють. Так, звичайно, щастить не усім, але так чи інакше.
Це можуть бути якісь спільні перегляди спорту, це може бути спільне обговорювання новин, що завгодно. Загалом, в принципі, може якось скріплювати стосунки двох людей, які вони готові називати дружбою.
Окей, ти так розказуєш про те, що ми тут всі такі друзі, ми всі сім'я, команда, нам тут кайфово, і все це виглядає як світ рожевих поні, які літають в рожевих хмарках. Але насправді така дружба робоча, не знаю, там в дорослому віці, вона теж має багато нюансів, вона іноді буває викликовою, особливо на роботі. І в мене є тут класна історія, якою би я хотіла поділитися, яка мене свого часу вразила дуже сильно, я її не знала, і коли прочитала, трошки переосмислила взагалі поняття дружби як такої. Це історія Меттью Перрі. Буквально за рік до своєї смерті Меттью Перрі написав мемуари, і там в мемуарах є дуже класна історія про те, як він отримав роль Чендлера. Насправді він знав про цю роль, він жив на той час в Голлівуді, він знав, що буде зніматися такий серіал, і він дуже сильно готувався до того, щоб отримати цю роль. Він читав жарти, він ходив на різні проби, він просто розумів, що ця роль має бути його, що він просто створений для цієї ролі. Він, здається, навіть так і пише, таке враження, наче Чендлер – це персонаж, таке враження, наче за мною постійно хтось ходив і записував мої жарти і написав роль Чендлера. І він мріяв просто потрапити в серіал, але, на жаль, на той момент він знімався в іншому шоу, яке було повністю провальним. І йому не могли дати роль, тому що існували такі правила, що якщо актор вже зайнятий в лідируючій ролі в якомусь іншому шоу, він не може брати участь в інакшому, бо екранний час і так далі. І в нього був дуже близький друг на той момент, це теж був актор, його звали Крейг Бірко. Крейг так само пробувався на роль Чендлера в «Друзі», і паралельно він пробувався на інакшу роль в іншому серіалі. І для Меттью Перрі було очевидним, що «Друзі» взлетять, а той інакший серіал – ні. В якийсь момент Крейг приходить до Меттью і запитує, на який серіал мені погоджуватись. І Меттью, розуміючи, що він страшно хоче цю роль, що ця роль написана буквально для нього, що, можливо, зірки складуться, його візьмуть, він Крейгу відповідає: іди в «Друзі». Тобто він пожертвував своєю мрією заради свого близького друга.
Крейг випадково робить вибір не в користь друзів. І тут могла би бути оця романтична історія про те, що він теж вирішив пожертвувати, але насправді ні, Крейг просто завтикав. Він вирішив не слухати порад. І потім, після того, як Меттью Перрі почав зніматися в «Друзях» і «Друзі» взлетіли, вони перестали спілкуватися. Вони посварилися, і Крейг зізнавався в інтерв'ю, що він був ображений на Меттью Перрі через те, що він став успішним, багатим, а це могла би бути роль, власне, Крейга. Не знаю, в цій історії так багато граней, з однієї сторони і самопожертва, з іншої сторони і те, що все-таки іноді дружба в дорослому віці не витримує слави, успіху, не знаю, якихось там переваг на посаді, якщо так простіше казати. Коротше, я це все вела до того, що дружба в дорослому віці – це не тільки рожеві поні, це часто багато викликів і іноді варто з ними миритися і якось їх переходити.
Знаєш, а у мене є улюблена історія дружби. Вона, здається, відбувалася якраз приблизно от в ці роки, там 26, 27, 28 років, яку ці двоє людей потім пронесли через життя, і якраз вона витримала випробування славою, грошима і насправді, як би зараз це патетично не звучало, життям, ризиком для життя. Це історія з Формули 1, і це історія дружби Міки Хакінена і Міхаеля Шумахера, двох гонщиків, які кожен по-своєму в свій час визначили, що таке бути хорошим гонщиком. Вони задали в автоспорті новий стандарт. Це був 98-й рік, був першим роком, де ці двоє по-справжньому зчепилися. Там чемпіонат вирішувався в останній гонці в Японії. Між ними було там якось дуже мало очків, я забув зараз, якщо чесно, скільки. Різниця в очках між ними була дуже маленькою, і все вирішувалося, в принципі, в останній гонці. І це так завжди відбувається, коли цілий сезон дуже напряжний, і коли прям цілий сезон відбувається м'ясо. І весь 98-й рік воно відбувалося. Вони одне на одного гаркали, вони на одне одного гарчали, вони одне одним були, звичайно, що незадоволені. Закінчилося все тим, що у 98-му році все ж таки титул виграв Міка Хакінен, і після цього, після того, як закінчилася гонка, вони разом закрилися в гаражі з пляшкою горілки, видудлили її разом, подумали про те, який офігенний у них був сезон і як їм обом дуже пощастило ганятися одне проти одного, а потім сіли на літак і звалили у В'єтнам, здається, чи в Таїланд.
І продовжили свою тусовку там. А потім в 98-му році, а потім в 99-му році вони знову вийшли на старт, і знову цілий рік це відбувалося. І Міка переміг, там вже було все не так драматично, але так чи інакше, ця їхня боротьба, вона тривала наступні 4 роки. І Шумахер, який 7 чемпіонських титулів, в один з найбільших, найкрутіших гонщиків не лише Формули 1, він казав про те, що Хакінен був його найбільшим суперником і найголовнішим суперником, і перемогти Хакінена значило для нього чи не найбільше в його кар'єрі. І при цьому, при тому, що це перегони на швидкості за 300, при тому, що вони одне одного багато разів мало не повбивали. І коли я про це кажу, я маю на увазі це буквально. Будь-яка аварія на такій швидкості, це, ну, особливо з тим рівнем безпеки у Формулі 1, це якщо не смерть, то дуже серйозні травми. Вони собі ходили разом потім, пили горілку, літали кудись у Таїланд відпочивати, тусили
Тобто вони були суперниками і дружили, так?
і були офігенними друзями, і все у них було дуже чудово. І це дуже красиво, мені дуже подобається ця історія тим, як насправді у них двох був оцей якийсь сетінг, який їх об'єднував. І факт того, що раз на тиждень вони виходили на старт і розуміли, що вони обидва ризикують життям, і це теж їх скріплювало, і це теж їх об'єднувало. Але при цьому найсильнішим, найміцнішим клеєм, який оці їх стосунки склеював у дружбу, була оця нескінченна повага одне до одного, до того, що ти дуже крутий в тому, що ти робиш, і ти дуже крутий в тому, що ти робиш. Ми зараз будемо дивитися, хто з нас двох крутіший, ми іноді будемо поводити себе як два барани, але при цьому потім ми підемо і вип'ємо, і буде у нас все з тобою чудово. Я дуже люблю цю історію.
В мене є колега, яка теж з першого погляду не взлюбила свою подругу.
Це, виходить, у мене теж така колега є.
Так, і в тебе є така колега. Це Іра. <laughs> Взагалі, Іра Швидко відповідальна, офіційно відповідальна за дружбу в нашій організації. Ви могли бачити Іру на наших подіях книжкового клубу, на всіх решта подіях. В неї зазвичай дуже гарна червона помада і дуже гарна зачіска. Ми її запросили в студію як експертку з дружби в The Ukrainians Media. Іро, привіт.
Привіт, Даню, привіт, Віко.
Іро, хто твій найкращий друг в The Ukrainians?
Це дуже tricky питання, Даню, тому що коли вийде цей подкаст, перед людьми, чиї імена я не назвала, мені буде дуже незручно. <laughs> Тому спробуй переформулювати своє питання.
Зоряна з фінансового <laughs> відділу.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Зоряна.
Тарас Прокопишин, Марічка Паплаускайте і Інна Березніцька.
Знаєте, насправді, коли я йшла на цей подкаст, я зізнаюсь, що я перечитала дуже багато різних дефініцій дружби. І зазвичай вони всі об'єднуються навколо того, що це безкорисні стосунки, це взаємна прихильність між людьми і це якась сильна форма взаємодії. Для мене передусім це про двох людей, які подобаються одне одному, які поважають одне одного і які, мабуть, піклуються одне про одного. Людям не обов'язково мати, як на мене, спільні інтереси, але важливо поділяти спільні цінності.
Ну, слухай, да, це все знову. Я сьогодні людина, яка всіх вертає зі світу рожевих поні. <laughs> Але я знаю історію, що свою найкращу подругу, яку ти зустріла ще в студентському віці, там далеко було від спільних цінностей, <laughs> спільних турботи, тим більше, і так далі. Розкажи цю історію.
Так, в мене є чудесна історія і чудесна подруга. Її звати Катя. Ми зустрілися з нею в університеті. Це була моя одногрупниця. І я дуже розмито пам'ятаю цей момент, але те, що запам'яталось мені, коли ми мали якусь першу розмову з нею спільно, то буквально обоє одночасно, ми вже потім розповіли це одна одній, через декілька років подумали: Господи, з цією людиною у нас точно не вийде жодних дружніх стосунків. І це дуже цікаво, тому що Катя приїжджала до мене буквально минулого тижня, і це історія про дружбу, яка насправді перевірена часом, відстанню, і мені видається, що це два таких важливих маркери спільними цінностями, зрештою, які так і не змінилися у нас обох, але змінилися, наприклад, інтереси.
У мене, до речі, прикольно, у мене двоє з моїх дуже близьких друзів рівно та сама історія була. Мій най-най-най-най-най-най-найстаріший, ліпший, прекрасний друг. З ним я знайомий з першого класу, і він був тією людиною, яка сиділа на першій парті в білій сорочці і постійно тримала спину рівно. А я сидів, типу, на останньому ряду, і якби міг, я би їв чіпси і закинув би ноги на стіл. І я такий, ну, блін, ми з тобою вообще ніяк не подружимося. Ти, типу, ну ти криса якась, ти, типу, фу вообще. А потім виявилося, що ми знайомі з ним зараз вже 20 з чимось років.
Знаєш, Даню, поки ти говорив про свою історію, я ще подумала про якийсь теж один із своїх маркерів дружби. І на моєму телефоні є список улюблених контактів.
Ага.
І коли я вмикаю режим «не турбувати», ті люди, яких я додаю у цей список, зможуть мені зателефонувати в будь-який момент часу. І мені видається, що це теж важливо виокремлювати якось цих людей поміж інших. Те, що у тебе є люди, на яких ти можеш розраховувати в кризові моменти і які можуть розраховувати на тебе, хіба не це маркер дружби?
Я недавно чула жарт, це до списку друзів, про те, що там просто друг – це той, кому ти пишеш, він тобі не відповідає одразу, і ти на нього трошки ображаєшся. Хороший друг – це той, кому ти пишеш, і він прочитав повідомлення і відписав тобі там через 2 години, і ти на нього трошки ображаєшся, але типу окей. А справжній друг – це той, <laughs> який тобі раз в рік напише, що ти голова, <laughs> і ти можеш навіть не відповідати, і ваша дружба від цього навіть не зміниться.
Я ще подумала про те, що діалоги в соцмережах з своїми друзями чи подругами, вони зазвичай не закінчуються. Вам не обов'язково щоразу писати «Привіт, Катю, Віко, Даню, як твої справи?» Ти йдеш по вулиці і можеш подумати: «Боже, яка класна сукня, Катя б їй сподобалась», фотографуєш вітрину цього магазину, відправляєш їй швиденько це фото розмазане і така: я думаю, що тобі було б класно, або там щось на зразок. І мені здається, що це теж ця категорія людей, з якими не потрібно оцього особливого якогось ставлення, церемонитись.
Церемонію цю.
<laughs> Дякую, Віко.
Я тут хочу повернути нас на секундочку до розмови не лише про для нас із Вікою нагальне, але і про робоче. Ти же у нас менеджерка спільноти, і спільнота наша для нас трьох як співробітників The Ukrainians Media і для The Ukrainians Media як організації загалом, це наші друзі і подруги, які розділяють з нами спільні цінності насамперед. Тому що спільнота, вона дуже широка, вона дуже різна, там є дуже-дуже різні типи людей із різними професіями, із різних місць.
Іра, розкажи якусь історію, коли ти зрозуміла, що спільнота The Ukrainians – це не просто люди, яких тобі треба <laughs> менеджерити буквально на твоїй посаді, на твоїй роботі, а це, ну, близькі для тебе люди. Можливо, це була якась зустріч, або хтось до тебе підійшов, чи було щось таке?
Я загалом думаю, що спільнота – це друзі і подруги The Ukrainians, це друзі і подруги, які підтримують якісну українську незалежну журналістику. І перше, що мені згадалось, це в момент, коли у нас вийшов наш друкований журнал «Reporters», нам потрібно було його розсилати нашим амбасадорам та амбасадоркам, які нас підтримують. І це була зима. У нас на той момент вже була достатньо велика кількість, мабуть, більше тисячі наших мемберів та мемберок. І мені потрібна була допомога якихось волонтерів та волонтерок, аби справитись з цим швидше.
Ми зробили клич в наших соцмережах, і до нас погодились приєднатися до цієї пакувальної, як ми її означили, вечірки, де ми пакували наші журнали і торбинки і відправляли їх в різні куточки України. І насправді, власне, в той момент я зрозуміла про те, що власне, одним із факторів дружби є безкорисність, про яку я згадувала, так? І це були люди, які безкорисно погодились допомогти, прийти. Тоді було дуже холодно, це була зима, і всі ці натхненні люди, які прийшли до нас в офіс, які сміялись, жартували, підспівували пісень, пили какао і разом з тим пакували усі посилки, аби інша частина спільноти отримала свої журнали і торбинки якнайшвидше. Насправді в житті мене дуже надихають люди, і мені видається, що потрапити в The Ukrainians і мати нагоду бути частиною спільноти цих прекрасних людей, в яких дуже різні інтереси, але спільні цінності, це найкраще, що може трапитись.
Я пам'ятаю ці пакувальні вечірки, вони були у Львові, це просто було купа цих журналів, це була як маленька друкарня <laughs> в нашому львівському офісі. Але для мене, наприклад, дуже показовою, для мене, наприклад, спільнота дуже цінна тим, що через те, що в нас настільки різні люди, ти завжди можеш знайти когось важливого для тебе в твоїй роботі. Наприклад, час від часу нам потрібно щось накреативити, допомогти розібратися з тим, як працює YouTube. Це була така сторіночка в нашій історії. Або намалювати якусь ілюстрацію, або просто попросити якийсь контакт. І наша спільнота – це те місце, де ти завжди можеш знайти цю допомогу. І ми часто залучаємо наших спільників і спільниць до різних проєктів. Це дуже круто, коли тобі не треба обійти півсвіту, а просто написати в одне місце там, в групі спільноти, і ти точно знайдеш якийсь відгук когось для тебе необхідного і такого важливого зараз. Іра, розкажи, будь ласка, як можна взагалі до нас приєднатися? <laughs> Що треба зробити, аби отримати оце середовище цих прекрасних людей?
Для того, аби приєднатися до цієї прекрасної спільноти, вам потрібно буде клікнути на посилання внизу епізоду, обрати один із трьох рівнів підтримки і стати частиною Історія, яка пишеться.
Друзі, там в шоу-нотах, в принципі, дуже багато цікавого, там є купа посилань на всякі різні штуки, не забувайте їх перевіряти, але загалом Іра правду каже, треба там тицнуть на один лінк, потім ще пару раз тицнуть, ввести деталі картки, і менше ніж через 5 хвилин ви в клубі. А за це ви отримуєте купу всяких різних приколів, купу різних класних штук. Можете ходити, наприклад, на книжкові клуби, а можете не ходити на книжкові клуби, можете дивитися книжкові клуби собі в Зумі, нікуди взагалі не ходити, сидіти вдома і все одно набуватися. А ще отримуєте класні журнали. А ще зможете послухати музику з історіями Грицака, або навіть подивитися музику з історіями Грицака, бо у нас тут час від часу тепер Віка стріми організовує. І відбувається дуже класний радіодвіж. І взагалі, я не знаю, що я тут кажу, вон, дівчата все розказали. Стільки класних, прикольних людей, всі одне одному взаємокорисні, багато світла, багато тепла, і за скільки там грошей, ти кажеш, Ір?
За мінімальну вартість.
За мінімальні гроші. Мінімум грошей, максимум користі. Що ви ще думаєте взагалі? Типу, я ж кажу, внизу от підете, там тиць-тиць, потім 16 цифр, ще 2 циферки, ще 3 циферки, і ну. Ір, а розкажи, а може, ну так от якось ще сталося випадково, що зараз можна було би доєднатися до спільноти на якихось дуже спеціальних умовах? Може, так є таке у нас?
Даню, читаєш мої думки сьогодні?
Та ну, серйозно? А ну? А що робити треба? Треба ще щось тицять чи не треба тицять?
До слова, товариство, яке нас зараз слухає, я ще хотіла розповісти про нашу велику кампанію «Тисяча за тисячу». Як ви вже знаєте, або дізнаєтеся про це зараз, цьогоріч The Ukrainians відзначає свої перші 10 років. І ми сподіваємося, що у нас буде ще багато наступних десятків. Тож нещодавно ми запустили кампанію «Тисяча амбасадорів за 1000 годин». І це важливо нам, аби продовжувати будувати якісну українську журналістику, аби писати більше великих текстів, аби записувати більше крутих подкастів, видавати більше друкованих журналів і залучати до книжкового клубу більше класних і крутих спікерів та спікерок.
Коли доєднаєтеся до спільноти, то до спільноти можна запрошувати і своїх власних друзів. Вас чекає одна дуже прикольна новина, коли ви доєднаєтеся до спільноти, яку ми не можемо розказати тут, але розкажемо вам у наших соцмережах, якщо доєднаєтеся до спільноти. Там все знайдете. У нас дуже багато всякого класного для вас, не пропускайте.
Іро, дякую, що ти прийшла, розказала. Це було дуже цінно, і я надихнулася йти робити роботу. Треба йти робити роботу, бо ми вже довго тут говоримо.
Віка, Даню, я вам ще раз дякую за запрошення. Для мене було приємністю провести цей ефір разом.
Дякуємо вам, що були із нами. Подкаст для вас вели я, Даня Білик і Віка Лавриненко. В гостях була менеджерка спільноти Іра Швидко, продюсеркою була Яна Супаровська, а джингл наш написала Ася Мельник. Обкладинку робили Катя Акварельна і Анастасія Струк. Команда The Ukrainians Media – це як дуже влучне і дуже вчасне повідомлення «Шо ти» від улюбленої людини. Дякуємо, що слухали. Почуємося за тиждень. Шануйтеся.